Привіт!
Привіт!
Джамбо! Джамбо!
Джамбо! Джамбо!
Джамбо! Це Радіо Африка.
Мене звати Оля.
Мене Артем.
Сьогодні я розкажу вам про свою найбільшу любов, про найпрекрасніше, що було зі мною в моєму житті, що назавжди в моєму серці, що я, да, що я ніяк не можу забути і не хочу, і про що думаю кожен день.
Дуже цікаво.
Сьогодні я розкажу вам про Мозамбік.
Але спочатку трохи занудства.
Як завжди від Артема.
Так. Значить, площа Мозамбіку приблизно вдвічі, <laughs> тричі,
Та яке вдвічі? Півтора.
півтора рази більша, ніж України. От. Але проживає там вдвічі менше населення, ніж у нас. Тільки три відсотки населення в Мозамбіку старші шістдесяти п'яти років. Натомість сорок п'ять відсотків віком до чотирнадцяти років. Клімат тропічний, субтропічний.
Що?
В країні розмовляють близько сорока трьома мовами, але офіційна одна – це португальська. Мозамбік – колишня португальська колонія. Настільки колишня, що португальці зараз активно їдуть у Мозамбік, тікаючи від своїх проблем економічних у пошуках кращого життя. Бо в Мозамбіку буквально кілька років тому відкрили нові газосховища. І тепер європейці масово будують там різні компанії,
Поки все не викачаєш.
поки всі нові качають, да. Незалежність Мозамбік отримав у сімдесят п'ятому році, відповідно, разом з незалежністю отримав і громадянську війну, яка закінчилася тільки в дев'яносто другому році. Тому вже двадцять років Мозамбік живе мирно, спокійно, у злагоді.
І це абсолютно прекрасно.
І це прекрасна новина.
Ми про це вам якось розкажемо значно детальніше.
Прекрасна каша. Автоматів Калашнікова у Мозамбіку було настільки багато, що його зобразили на гербі, а потім після війни почали перероблювати у знаряддя праці, як лопати, сокири і так далі.
Нічого собі таки, да, знаряддя праці.
Да, да, так.
Піду на я город своїм калашниковим покопаю.
Синк, синку, йди мені вкопай барабольку автоматом. Ну добре, досить вас занудної інформації, давайте нехай нам Оля щось розкаже цікаве.
Наші друзі, які були в Мозамбіку протягом останніх двадцяти, двадцяти кількох років, кажуть, що він просто радикально змінився, що це абсолютно інша країна, ніж та, яка була. Кажуть, що колись, наприклад, в аеропорту можна було побачити таблички: «Будь ласка, не випасайте своїх корів на злітній смузі». Зараз, звичайно, коли ти прилітаєш в Мозамбік, в Мапуто, в столицю, да, то це абсолютно сучасний аеропорт, нічим не гірший від нашого. Ну добре, <laughs> тут я трішки загнула, але достатньо, достатньо сучасний аеропорт.
Сучасні корови.
Саме місто теж, в принципі, достатньо сучасне. Перших кілька днів, коли ми туди приїхали, в мене був якийсь такий шок від того, наскільки все бідно, тому що такої бідності я ніколи не бачила, що вона була всюди. От в Україні, якщо ми поїдемо десь на Закарпаття, в якесь найбідніше циганське село, то так, як буде там, я думаю, приблизно так, це і є Усе Мапуто, вся столиця. За винятком, якщо там є красиві будівлі, високі, шопінг-центри, якісь там розважальні центри, хороші ресторани, готелі. Навіть якщо вони супер шикарні, це, звичайно, що в першу чергу винятки, а головне, що ось тут є супер шикарний ресторан, але вже через там десять а, хвилин ти бачиш надзвичайно бідні будинки, повністю роздовбані вулиці, все в смітті і так далі, і все надзвичайно бідно. Але <laughs> то це дуже важливо, що перший такий шок, а потім, коли ти вже трішки до цього звикаєш, ти розумієш, що це насправді Мапуто, якесь прекрасне місто, у якого є якийсь свій шарм, і ти розумієш, що воно тобі починає настільки подобатися, і що все для тебе стає таким рідним.
Ну добре, досить слухати Олю, давайте трошки послухаємо гімн. Allora, автобуси є?
Такі. Є автобуси, кілька автобусів, це дуже мажорно їхати на автобусі. Є багато машин, це теж дуже мажорно їхати на машинах, але є е, дуже багато маршруток, які називаються шапа. І це такі маршрутки, як от були у нас, я так здогадуюся, в своєму дитинстві, я щось таке схоже приблизно пам'ятаю, коли туди набивається ну стільки людей.
Шапа. Оля з Івано-Франківська.
Є спеціальний хлопець, професія якого зачинити двері, тому що звичайна людина без навичок не може вже зачинити двері цієї маршрутки. І там така музика на весь салон, надзвичайна попсня, надзвичайно голосно, куча народу там.
Шансон. Шансончик.
І я знаю людей, які, наприклад, їздять на роботу три з половиною години в одну сторону.
А в іншу?
<laughs> Хоча це не означає, що вони живуть там в Броварах, наприклад, да? Вони живуть на Лісовій приблизно. Тому що десь немає асфальту, маршрутка мусить їхати дуже повільно, десь вона зупиняється, треба пересісти на іншу, а іншої треба дочекатися, треба в неї поміститися. Да?
І дорого коштує проїзд?
І те, що е, проїзд недорогий, але ну, для настільки бідних людей це, звичайно, кожен день їздити теж багато. сімдесят вісім, да, відсотків населення живуть на менше, ніж два долари в день. А маршрутка виходить, типу, гривня з чимось. Всередині країни найзручніше це, звичайно, літати літаками. Розповідають, наприклад, літак злітає, піднімається в небо, раптом розвертається, знову йде на посадку. Що сталося? Виявляється, один з пасажирів переплутав літак, сів не на той рейс. Не буде ж він летіти, куди не треба, да, треба вийти.
Ну, чому ні? Ну да, да, чому ні?
Або е, кажуть там пасажири, це рейс там з Мапуто в Бейру. Прямий, прямий. Ми більш ніде не, не зупиняємось, нікуди не залітаємо. Ні, летимо. Хопа, приземляємося в якомусь іншому місті. Що сталося? Пілот каже, та я тут просто подумав, мені треба було одного знайомого забрати. Подруга розповідала, в салоні мені місця не було, мене посадили в кабіну до пілота. А пілот увесь час засинав, і я боялася заснути. Я дивилася, щоб він зовсім не відрубався.
Прекрасно.
А коли ми летіли з Мозамбіку назад уже в Європу, то було дуже смішно, коли літак починає злітати, і тут іде е, стюардеса з якимось балончиком з аерозолем, і так на всіх так <laughs> начебто вона, да, дезінфікувала нас.
Дезінфекція.
Якщо ми говоримо про столицю, то да, звісно, там є якась тисяча скількись людей, які прекрасно живуть, багаті, в яких є машини, хороші квартири, доми. Ми за них дуже раді, це просто супер. Але окрім того, ну майже, як ми казали, вісімдесят відсотків населення два долари в день.
Два долари в день.
Будиночки такі, ну, збудовані з чого, з чого було. З каміння, з цементу, з якої, з якогось там шиферу, наприклад. Або в найбідніших таких райончиках біля е, води якоїсь з очерету. І вони надзвичайно маленькі, там, не знаю, два на два метри, при тому, що там живуть сім'ї, де шість-сім дітей приблизно. І там, звичайно ж, ніколи немає підлоги, звичайно ж, що там немає ніяких меблів, всі сплять на землі, на циновках з очерету.
Жах.
Коли я приїхала додому, в мене був культурний шок. Дивлюся, всюди є асфальт. В автобусі можна спокійно сісти. Люди ходять усі гарно одягнені, в чистому одязі.
Всі бі... Всі білі.
Білі — це ж таке. А це, до речі, як не дивно, але ну там перший день, другий, ти якось звертаєш увагу, що там он білий пройшов, не білий. А потім ти вже настільки перестаєш це помічати, що ну взагалі не ідентифікуєш людину, як там чорношкіру чи ні. А ще там у місті є багато красивої архітектури. Ну, як багато? Ну, ну є. <laughs> Є там вокзал, наприклад, є. Дуже красивий.
І тепер я вставлю слово. Цікавий факт, що коли португальці пішли з Мозамбіку, то в країні не залишилося жодного машиніста, який міг би водити потяг. Уявляєте? Так, будемо трошки закінчити. Сподіваємося, що ви дізналися щось нове в цьому випуску про Олю, про Мозамбік, про <laughs>
І про занудного Артема. Африка близько. З вами було
Радіо Африка. Джамбо! Джамбо!
Джамбо! Джамбо!
Джамбо!